Третя штурмова бригада на сьогоднішній день є найтехнологічнішою бригадою в Збройних силах України.
Будемо акуратно.
Я їду на позицію не зі зброєю, а з клавіатурою, звичайно, від компа. Ми перші, хто зробили таку двіжуху. Типу. 80% логістики нашого батальйону виключно застосуванням наземних роботизованих комплексів.
Бойове застосування – це є головним показником, що продукт робочий.
Це треба бачити, це треба відчувати, це треба розуміти.
Я командир підрозділу наземних роботизованих комплексів під славетною назвою НС-13 3-ї окремої штурмової бригади. І сьогодні хочу вас познайомити з Змій, до якого ми прицепили трьох малюків під назвою ФАБ-250. І сьогодні ми вам запрезентуємо нашу підготовку та виконання диверсійної операції в глибині на 1 кілометр в обороні противника по підриву переправи.
Ситуація там насправді була досить складною для піхотинців, загалом для лінії оборони. Підрив цієї дамби дав можливість нам відтягнути штурмові дії противника, накат його технікою і змінити загалом плани противника. Завести 3 авіаційних бомби – це задача з такою нормальною галочкою, бо це 750 кілограм, типу вантажу, який треба перевезти. Тобто пікап не перевезе стільки. Це потрібно пройти свої позиції, заїхати в сектор противника, проїхати по його території, так, щоб тебе ніхто не побачив, не замітив або не встиг уразити. Ось, бо якби цих 750 кілограм десь влупили біля наших позицій, для нас би це було фіаско. Як показує практика, все одно поле бою – це не полігон, і ми там стикнулися з проблемами з зв'язком. Були певні місця, де робот застрягав. За рахунок професіоналізму операторів, які це здійснювали, вдалося все-таки доїхати до кінцевої точки і виконати задачу. І емоції, з якими ми поверталися з виконання задачі, були прям круті. Типу, ми перші, хто зробили таку двіжуху, типу, воно завжди відчувається класно. Під'їхали на цю дамбу, вже припаркувались, все. Сиджу і думаю, там можна, в принципі, і так лишити. Ну, а що вони з нею зроблять? Ну, що вони підуть три бомби доставати, типу. Ну, нехай дістають, воно ж все одно вже там все споряджено, під'єднано. Бля, влупило воно теж так знатно. Там такий залп хороший був. Розумієш, якщо от просто розказувати, воно не то, це треба бачити, це треба відчувати, це треба, розуміти.
Значить, сьогодні у нас вночі буде відбуватись заїзд двох екіпажів. Зв'язок БПЛА виставить, облітати зону виконання. Кожен екіпаж обов'язково перед роботою має облітати зону виконання.
А це, як ти казав, кришку? Ну, в нас сьогодні заїжджають екіпажі, а вони будуть працювати
У мене був такий дисонанс, коли ми приїхали на цей напрямок. Я їду на пікапі на позицію, я їду замість автомата з клавіатурою. Бо треба було налаштувати там по зв'язку дещо, типу, а клавіатуру хлопці забули. Я їду на позицію не зі зброєю, а з клавіатурою, звичайно, від компа. І я зловив такий дисонанс, думаю, це війна помінялася у мене.
Сіли ключі назад. А цей засіб. Якщо ви хочете організувати у себе в підрозділі взвод НРК, умовно, ви не зможете працювати без майстерні. Доволі часто буває таке, що запчастини можуть відправлятися 3, 4, 5 днів. Тому ми всі можливі деталі, які можемо виготовляти вручну, ми виготовляємо самі.
Лебідка від квадроцикла, потім замикач цього всього механізму, стеклоподйомник від машини. Багато запчастин, половина може бути з FPV-дрона, половина може бути, ну я не скажу там з холодильника, а з якогось механізму, де в биту використовується. Ефективність підрозділу залежить від самих людей. От одного, другого убрати, іншого взяти якогось там дипломованого фахівця з вищою освітою, в нього не вийде. Тут креативність потрібна. Креативимо ми завжди. Приходиться їхати по автомагазинам, по базарам, по людям, десь по розборкам, трошки перероблювати їх в наших умовах і встановлювати. Після цього, як ми перероблюємо, ми ще тестуємо, перевіряємо засоби. Але це все дуже швидко.
Ми в свою майстерню відбирали саме спеціалістів, не тільки для того, щоб там приварити якісь деталі чи підкрутити болти, а й відбирали для того, щоб вони додатково модернізовували засоби і паралельно розробляли для них певні модулі. Якщо порівнювати вітчизняні вироби, які робляться у нас в Україні, саме НРК, з тими, які робляться за кордоном, то це взагалі небо і земля. Бо вони привозять свій засіб і доводять нам, що він от створений от максимально під війну, що вони там довго аналізували, збирали інформацію, от створили типу ідеальний комплекс. Ну, більшість не проходить той польовий тест, який влаштовуємо ми. Бо особливість роботи на полігоні і особливість роботи на лінії бойового зіткнення – це зовсім дві різні речі.
В нього відвалюється то, в нього не працює те, в нього не працює те. Якщо ми ще додамо трошечки реба, якщо ми ще покидаємо якісь протипіхотні мінування йому на тропу, то засіб взагалі, ну, типу, не боєздатний. От якраз таки ми їм відкриваємо очі на ті моменти, що сучасна війна, вона більш сучасніша, ніж вони думають.
Оця. Да, вам не треба на неї, вам треба звернути от сюди, на оцю от польову. От.
Авангард черговому КП, перевірка зв'язку.
Що розбираю на 5.
Без логістики піхотинець на передових позиціях не зможе довго тримати оборону. В нього рано чи пізно закінчиться боєкомплект, в нього рано чи пізно закінчиться їжа, вода, рано чи пізно закінчиться або знищиться його укриття, і потрібно буде його чимось відновлювати. Тому без логістики тримати лінію оборони неможливо. Загалом ми як Glovo на полі бою, таке бойове Glovo, яке дає піхота замовлення, там наші хлопці записали, там їм підвезли, вони загрузили і доставили. Тобто, ну, прикольно виходить, це така кур'єрська доставка на полі бою. Кур'єри в форматі війни.
Порядок.
На ніч задача забезпечення логістичних потреб, тобто доставка провізії, боєкомплекту, засобів облаштування позицій.
На зв'язку.
Як почнете рух, дайте доповідь, наші друзі вас прикриють.
Плюс прийняв.
А колоди по скільки метрів?
Колоди 3 метри.
Плюс, плюс, тоді це буде два рейси.
Була оборона під населеним пунктом Орлівка. Це, мабуть, найскладніший відрізок мого шляху як штурмовика і піхотинця. Бо противник активно контролював всі логістичні маршрути, куди можна було до нас під'їхати, підійти або щось піднести. Саме там, під Орлівкою, було здійснене перше застосування НРК у нас в бригаді. У мене в підрозділі є бійці з позивним Химера і Задор. Це перші бійці, які в бригаді застосували НРК. Їм вдалося налагодити цей процес, і саме якраз з боїв під Орлівкою і почався весь етап розвитку НРК у нас в батальйоні і створення підрозділу як такого.
Збільшити тепер класно, що
Будемо акуратно. Так, все, погнали.
Потім, блядь, просто
Ти робиш до обіду замовлення, а вечором тобі приїжджає.
На даний момент 80% логістики нашого батальйону здійснюється з застосуванням наземних роботизованих комплексів. Тобто ми не підставляємо піхотинців, яким потрібно приносити собі засоби обладнання позицій, приносити БК, воду, озброєння, здійснювати евакуацію двохсотих, трьохсотих. Ці всі моменти на себе перейняли наземні роботизовані комплекси. За рахунок цього ми зменшуємо кількість втрат особового складу для здійснення логістичних задач. Ми збільшуємо ефективність наших оборонних споруд, в яких піхота тримає оборону, і ми пришвидшуємо загалом їхнє будівництво.
Подайте через черговий аккаунт доповідь про переслідування НРК в зоні першої роти FPV-шкою противника.
Плюс прийнято.
Молодець, молодець, гарно, гарно маневруєш.
Мені кажеться, FPV-шки буде все одно.
Ну, все одно ти можеш, типу, увильнути, що вона попаде не прямо в тебе, а десь збоку, і буде шанс знятися. У нас зараз було виявлено противником наше НРК, яке рухалося з позиції хлопців на загрузку. Наші ребівці бригади виявили перехват FPV, бачили картинку з нього, повідомили нам, що FPV полює за нашим НРК, передало за яким конкретно НРК, і вже оператори керують безпосередньо самим НРК, приймали міри для того, щоб відтягнути НРК максимально швидко в безпечне місце і під час того здійснювали маневри, щоб максимально унеможливити удари FPV по самому НРК. Тобто, щоб навіть якщо і воно пошкодиться, щоб воно мало можливість якось типу звідти ще самостійно відтягнути.
Дивись. До кінця не заходить.
Те фонарь, а, есть.
Є.
Есть.
Єсть. Все.
Бачимо, тут зрізали, там вирівняли.
Угу, я бачу, та, і оцю верх підняли, а тут убрали.
Прям чотенько вийшло.
Чому дуже тяжко змії заглушити? Типу, оце ми зараз дивимося змій логістичний про-версія, який ще там на собі, зараз це не видно, але тут додаткова система журавель, яка витягує типу, великі інші НРК, легку техніку.
Ні в одній армії світу не застосовується настільки глобально НРК, та як у нас. І вони точно ні в кого немає бойового застосування. А бойове застосування – це є головним показником, що продукт робочий, що він дійсно заслужив на своє існування, його потрібно розвивати. Goodbye.
Розумієш, НРК має дійти до того рівня, щоб він був як розходник. Щоб їх було настільки достатньо, щоб за них, щоб не потрібно було відправляти особовий, ну, щоб не треба було відправляти екіпаж, діставати підбитий НРК, бо типу він один в батальйоні.
Знаєш, це що саме смішне? Так.
Двіжуха починається, робота. Помічена активність противника в визначеному квадраті. Противник перебігає все ближче до наших позицій, накопичується і на тому місці немає можливості вибити противника засобами БПЛА і тому подібним. Тому для того буде застосовуватися НРК «Камікадзе» для того, щоб розчистити безпосередньо вже просвіт зробити в посадці, щоб зробити більшу відкритку і щоб можна було жмурити пірасів. Ну що, козаки, давайте, в атаку. Це що тут?
Специфіка роботи наступна: або знищення якихось інженерних споруд, або укриттів, щоб там противник не міг накопичуватися, або ураження живої сили противника. Ну, МОН-90, вона осколкова направлена. Ну, там вбивча відстань 50 метрів. Я думаю, це така справа творча. З цими безпілотними пристроями, я думаю, можна зробити все, що завгодно. Так як засіб НРК може нести на собі більшу кількість вибухової речовини або боєприпасів, ніж будь-який БПЛА, який літає, то це є перевага. Ворог може розуміє, що це вибухівка, але зразу детонатор він не знайде. Тому що коли ми його повністю все спорядимо, ставимо детонатор, ну, заліпимо просто скотчем. І, типу, не буде можливості швидко витягнути детонатор. Мої іграшки працюють.
Цю операцію назвемо «Ударний лящ».
Прикольна назва.
Резво, дерзко рветься, бам-бам і все.
Хорош. Це дві моночки ж, да?
Да. Хоча він і назад вдарив нормально.
Ну да.
Це рахуй звідси, зривна хвиля, наскільки розчистила.
Ага.
Наїбашили тіпам, блядь, наземним камікадзе з трьома ТМ-ками, і пацани вирішили здатися. Намалювали плакат і піздують тепер за нашим мавіком, здаються в плен.
В сучасних умовах, на сучасному полі бою, головне завдання – мінімізувати участь піхотинця взагалі в бою. І одним з таких варіантів є застосування НРК з бойовими модулями, що кулеметними, що гранатометними, що з вогнеметними системами. Якщо раніше там позицію Браунінга треба було виставляти там за 2 кілометри, там за 1,5 кілометра до лінії зіткнення, то зараз в тебе Браунінг може їздити прямо на передовій позиції, а інколи заїжджати прямо в тили противника, навалювати, розвалювати, і це дає їм мобільність. МКшникам, щоб заходити на позицію, треба було вкопатися, виставити МК, пристріляти. То зараз ми можемо вигнати просто засіб на вогневу позицію, він відстріляється, після цього мобільно змінити позицію, відстрілятися там в іншому секторі.
Не дивлячись зараз, наприклад, на результативність нашого підрозділу, підрозділи в інших батальйонах є не менш ефективними. Тобто, загалом, третя штурмова бригада, я вважаю, на сьогоднішній день є найтехнологічнішою бригадою в Збройних силах України. Це не лише в плані застосування НРК, а й в плані застосування FPV, в плані застосування будь-яких інших технологічних рішень, які допомагають нам тримати оборону, здійснювати якісь наступальні дії.
Ох ти.
Яке сонечко, да?
Лепота.
Лежить з одним крилом, наш
Все чудесно.
дорогу обдивилися. Все, повертаюсь назад, трансляцію виключаю.
Ну тоді, да. Не спиздили.
80% мого особового складу – це колишні штурмовики, моїх штурмових груп, там просто піхотинці, які у нас є в бригаді. Це люди, які знають, безпосередньо знають, що таке війна, безпосередньо знають, що таке близький контакт, безпосередньо знають, що таке тримати оборону в сучасних умовах. Те, що вони розуміють, що таке поле бою, дає можливість робити нам нашу роботу ефективніше, бо людям не потрібно об'ясняти, для чого це.
Ну, будемо між розривами їхати.
Ну, давай між розривами. Грубо говоря, ми по прямій їдемо і вискакуємо на цю дорогу, яка нам потрібна, да?
Да. Да, поїхали.
А, воно вона, все. Виїжджай, я на дорогу виїжджаю.
Плюс. Давай, друже, бо день, що нас як спалять, роз'їбуться.
Все. Готов.
Бля, ну він здоровий, бля, здоровий величині, хуй зна.
Не, ну по вазі, то по ідеї должен взяти.
Крило зломане, да, одне?
Одне, да.
А йому якраз буде зручно його так взяти. Оп-оп, тільки з глядачів зразу. Фух-фух, росте.
Ну, то крило,
Сюда, блядь. Сюда.
Додому на запчасті.
Ну. Так смотри, як чітко, без одного крила нормально вліз.
Вообще охуєнно. Друже, дивись, ми веземо Орлан вже попри вашу посадочку, але не факт, що ми його зможемо в такому форматі довести до нашої кінцевої точки. Треба, щоб з якоїсь з вашої позиції карандаші його зустріли і забрали до вечора, а вечором за ним приїде логістичний НРК.
Плюс, плюс прийняв зараз.
Призумся.
Вибігають, бачу.
Кот.
Все. Сейчас розжимаю.
Давай швидше.
Верх, головне верх.
Чітко, чітко, все, він забере вже.
Трошки ми його.
А ти підніми.
Дивлячись на те, як зараз піхотинці в яких умовах тримають оборону, мені постійно здається, що я роблю мало. Це відчуття, що я роблю мало, штовхає мене от постійно якось розвивати це, збільшувати діапазон роботи, робити більше, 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 щоб спростити якось їм життя. І, мабуть, це відчуття в мене буде завжди.
Такий легенький.
Кот, отут ти з цієї сторони крила, я з цієї сторони крила. Друже, зробиш нам фоточку потім? Ставим. Ну тут, а дивися, ще є ось такі кнопочки. Зараз покажу. А потримай сам фюзеляж. Я попробую подергати його. Да, виходить. Є контакт.
Ну, доклей, заклей по скотчем, я ці всі скотчем подсклею і все. Крила цілі.
Все ціле. Що, друже, будемо рухати?
Да.
Потім нам сказав, що це український Avenger. Це бомбер.
Ну, все одно
Да. Відкидає БК.
висипаю.
Да, чи висипає. І все, і назад. І полетів додому на перезарядку. Його перезаряджають, він опять повертається і опять їм. Такий собі дрон. Пішли.
Тащим трофей.
Сашин трофей.
Бувало таке, що хлопці сидять там більше тижня на позиціях, так, і щоб тримати, щоб повідомити якось своїм там сім'ям, дружинам, що з ними все ок, або просто з ними поспілкуватися. Хлопці пишуть на позиціях листи, кладуть їх в НРК, НРК його возить в тил, і потім там їхні командири, типу, ці листи там фоткають і відправляють сім'ям, дружинам, коротше, таким чином спілкуються. Бо ж на передових позиціях там зв'язку як такого немає, по рації ти ж там не будеш мемуари дружині передавати. От, і хлопці пишуть листи, що з ними все окей, що вони живі, здорові, типу, ось і передають. Ну, тобто, ми веземо не тільки провізію, БК і засоби облаштування, а й перевозимо, так мовити, інформацію, допомагаємо хлопцям спілкуватися з родинами, щоб родини не переживали. Ось, що з ними все окей і все чітко.
Важко, мабуть.
Погнали! Давай,